Київському дельфінарію перекрили каналізацію. У водоканалі стверджують, що врізка незаконна, за користування водовідведенням тут ніхто не платив. У ситуації розбиралися наші журналісти.
Дельфінарій у столиці працює вже сьомий рік. І ось інспектор Держбудінспекції, спокою якого можна лише позаздрити, повідомляє: офіційну будівлю закладу досі не здано в експлуатацію.
Будівля Київського дельфінарію «Немо» експлуатується без прийняття об'єкту в експлуатацію. Хочу сказати, що всі необхідні дії з боку на тоді інспекції було виконані. Складені матеріали за результатом проведених перевірок.
Більше головний інспектор про результати перевірок нам повідомити не зміг, та промовистим є те, що заклад працював безперервно. Через відсутність документації про здачу дельфінарію в експлуатацію, про договори ані підключення до водопостачання, ані водовідведення мова не йде.
Фактически объект пользуется нашими услугами самовольно, врезался в коллектор, который принадлежит водоканалу, самовольно. Водоснабжение этого объекта осуществляется от ледового стадиона, недостроенного, от скважин ледового стадиона, что в принципе тоже незаконно и нами не согласовывалось.
Та поки ж водоканальники вирішили позбавити дельфінарій лише каналізації. З блокуванням труби справа виявилася на кілька хвилин. Можливо, багато часу не знадобилося, бо комунальники добре знайомі саме цією врізкою. Процедура її блокування вже стала традиційною.
Неодноразово вже ми намагалися ліквідувати цю самовільну врізку, після чого керівництво дельфінарію самовільно її знову ж таки відновлювало. Як вже говорили попередні спікери, ми про цю ситуацію повідомляли і адміністрацію району, і відповідно прокуратуру, КМДА, поліцію.
У адміністрації дельфінарію правда своя. Керівництво стверджує, просто забракло часу, щоб підготувати документи. Заковика в оформленні земельної ділянки, частина якої належить іноземним інвесторам.
Действительно были подключения, но мы неоднократно просили их заключить с нами хотя бы временный договор. На что пока нам было отказано в связи с отсутствием, да, естественно, документов. Документов у нас пока быть не может, потому что, скажем так, у нас 70% это мы стоим на российской компании, территории российской компании, 30% это вот на территории Ледового стадиона.
При цьому в дельфінарії говорять, зривати пломбу не збираються, хоча водоканал вже вкотре закупорив трубу просто цеглою та цементом.
Следующим шагом может быть бетонирование канализации полностью. То есть приедет миксер бетона и зальет в колодец, это уже раскупорить не получится.
Та за яких умов терпець вірветься, не уточнюють. Тим часом у дельфінарії скасовувати вистави не збираються. Варіантом вирішення проблеми називають вирити вигрібну яму, поки стосунки з водоканалом не узаконять. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».